Муж, привіт!
Привіт!
Як в тебе зародилась ідея створити Dental Center? Розкажи про концепцію Dental Center, для чого він потрібен людям, адже стоматології так багато.
Ти знаєш, я мріяв стати стоматологом з 15 років. І після того, як моя мрія здійснилася, я почав працювати і наполегливо працював. Але я розумів одну річ: стоматології дійсно багато, і це добре, що є вибір для людей. Але мені хотілося зробити щось таке, щоб воно відповідало сучасним нормам, соціальним нормам, щоб це було безпечно, щоб це було професійно, щоб це було доступно для людей. Щоб це було, знаєш, як в самій гарній казці, коли розказують, яка має бути стоматологічна клініка. В ній повинні бути сучасне обладнання, гарні фахівці, повинен бути рентген, повинна бути сучасна зуботехнічна лабораторія, повинен бути сервіс, повинні бути служби, які допомагають людям. Ну, наприклад, навіть та же аптека, яка є в Dental центрі, це також сервіс і допомога для людей. Я мріяв зробити те, щоб це було не на бумазі, щоб це було по-справжньому, по-сучасному і відповідально. І мені здається, це мені вдалося, тому що велика кількість пацієнтів, які приходять до нас в Dental Center та отримують стоматологічну допомогу, тому підтвердження.